Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Вітаю! Мене звати Ірина, і це прогноз погоди. В Тернополі 8 квітня сонце рідко з'являтиметься за хмар. Вдень йтиме дрібний дощ, а увечері очікується сильний дощ зі снігом. Температура повітря вдень 4 градуси тепла, вночі 2 градуси морозу. На Тернопільщині 8 квітня зранку очікується невелике прояснення, та протягом усього дня небо буде хмарним. На зміну дрібному дощу, який розпочнеться після обіду, прийде сніг. Температура повітря вдень плюс 6 градусів, вночі 3 градуси морозу. Бажаю всім продуктивних та спокійних днів. З вами була Ірина.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.